Доброго дня, шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо про основну властивість дробу. Хочу, щоб ви звернули увагу на ось цей прямокутничок. На цьому прямокутнику прямокутник розділений на 6 частин і 4 з них зафарбовано у зелений колір. Тобто ми позначили дріб 4 шостих. Поруч інший прямокутник, він розділений на 3 частини і зафарбовано в зелений колір 2 з них. Тобто ми позначили дріб 2 третіх. Ми бачимо, що обидві два ці дроби рівні, тому що зафарбована, в принципі, однакова площа прямокутників, правда? Іншими словами, що ми могли зробити? У мене був дріб 4 шостих, я б могла чисельник і знаменник поділити на число 2, і в мене вийшов би дріб 2 третіх. Давайте глянемо на інший рисунок. На цьому рисунку один з прямокутників розділено на 5 рівних частин, і 3 з них зафарбовані, в такий, мабуть, персиковий колір якийсь. Тобто зафарбований дріб 3 п'ятих. А на іншому прямокутнику, такому ж самому за розміром, його розділили на 20 частин і зафарбували, ось подивіться, 12 частин. По суті, в нас виходить одна й та сама площа зафарбована. Тобто був дріб 3 п'ятих, став дріб 12 двадцятих, і виходить, що вони між собою рівні. Як так вийшло? А якби ми той дріб 3 п'ятих і чисельник, і знаменник помножили на 4. От 3 помножили на 4, вийшло б 12. 5 помножили б на 4, вийшло б 20. Який можемо зробити висновок? Якщо в нас є дріб, і ми чисельник і знаменник даного дробу помножимо або поділимо на одне й те саме число, відмінне від нуля, то при цьому значення дробу не зміниться. Оце в нас і буде основна властивість дробу. Ось вона у вас, це у вас скрін взяла із вашого підручничка. Оце наша основна властивість дробу. Вона полягає в тому, що значення дробу не зміниться, якщо чисельник і знаменник даного дробу помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля, що ми з вами і побачили на малюнку.
І зараз я пропоную по одному прикладу із кожного номера для зразка. Номер 623. Так, номер 623. Я читаю умову. Помнож на 3 чисельник і знаменник дробів. Іншими словами, автор підручника хоче, щоб ми використали основну властивість дробу. І записувати будемо так. Перший дріб у нас 1 п'ята. Просять помнож чисельник і знаменник дробу на 3. Я й пишу дорівнює. Одиничку множу на 3, отримую 3. 5 множу на 3 буде 15. Тобто із дроба 1 п'ята вийшов дріб 3 п'ятнадцятих, який буде йому рівний. Давайте ще один приклад з цього запишемо. Наступний дріб у нас був 3 сьомих. Просили помножити на 3 чисельник і знаменник. Дорівнює 3 на 3 – 9, 7 помножити на 3 буде 21. Так. Ми записали два рівні дроба. З чим скористались? А скористались ми з вами основною властивістю дробу. Далі решта прикладів ви робите самі по цьому зразку. Наступний номер 624. Читаємо. Поділити на 7 чисельник і знаменник дробів. Перший дріб був 7 чотирнадцятих. Просять розділити на 7 чисельник і знаменник. Тобто, іншими словами, ми зараз будемо використовувати основну властивість дробу. 7 ділю на 7 буде одиниця, 14 ділю на 7 буде 2. Тобто, що 7 чотирнадцятих, що 1 друга – це один і той самий дріб. Ще один приклад. 7 двадцять восьмих. Просять розділити на 7. Ділю. 7 на 7 – одиничка, 28 на 7 буде 4. Дріб 7 восьмих дорівнює дробу 1 четверта. Знову ж таки скористались основною властивістю дробу, бо маємо право таке ми з вами робити. Наступний номер 625.
Читаю умову. Заміни кожний дріб рівним йому дробом із знаменником 60. Так, ну давайте. Перший дріб був 1 третя. Ще раз проглядаємо завдання. Замінити цей дріб йому рівним із знаменником 60. Давайте я зразу напишу в знаменнику 60 і подумаю, як це зробити. Ми знаємо основну властивість дробу. Вона полягає в тому, що чисельник і знаменник можна помножити або поділити на однакове число, відмінне від нуля. Щоб із тройки вийшло 60, нам необхідно помножити на 20. Коли множимо на 20 знаменник, значить на 20 треба помножити і чисельник. Одиничку множимо на 20, буде 20. Виконали. Наступний дріб був 2 п'ятих. Просять із знаменником 60, ми не забули. Як у нас вийшло із п'ятірки 60? Ми помножили на 12. Давайте я навіть отут напишу. От. На 12 помножили, да? Щоб вийшло 60. Коли множили знаменник, значить треба обов'язково множити чисельник на те саме 12. 12 на 2 буде 24. Так. Зараз ви будете продовжувати роботу. Оці 23, 624, 625 я виконала тільки по два приклади. Решта прикладів ви зараз закінчите самостійно. Зразок для виконання є, складного нічого немає. І зразу я вам пишу домашнє завдання. Основну властивість дробу вивчіть на пам'ять обов'язково. Це у нас пункт 15, сторінка 97. Весь пункт можете не читати, тільки основну властивість. Тобто оце правило, яке я вам сюди зробила скрін якого. І додому буде номер 620 простенький і номер 626. 626. Ну, щодо 620-го, там необхідно частку записати у вигляді звичайного дробу. Ну, от якби в нас було написано 2 розділити на 7, це частка, це пояснює 620, хоча там зрозуміло, 2 розділити на 7 – це частка, ми кажемо, ділення можна замінити рискою дробу. Тобто записати 2 сьомих. Ну, оце так. Далі працюєте самостійно.